Краще б ти розпаковку зробив на мультитул, яким відкривав. Say no more. Це є мультитул від Leatherman, Leatherman Signal. І насправді я дуже хотів е, цей мультитул, мені його подарувала дружина на день народження, але я прям хвалити його не можу. Е, ціна цього мультитула двісті баксів. І е, це другий мій такий, тому що е, перший, коли мені подарувала дружина, я зробив розпаковку, і ось ця фарба прям вся злазила. І ти тримав його просто в руках, і вони ставали ось такого кольору. Ми написали в магазин, і нам поміняли, тому ось це другий. Тут вже фарба так не злазить, але от є друга проблема. Щоб ви зрозуміли, цей мультитул коштує двісті доларів, і, якщо чесно, хотілося б трошки кращого, бо ось, дивіться. Тут є така защіпка, щоб, ну, закрити його, але вона просто не працює. Тобто це треба прям супер давити на неї, щоб вона закрила. Ну, коротше, це не дуже. Тепер давайте розкажу трошки про функціональність. Тут є ось такі затискачі, досить класні. Також є ножик, навіть досить гострий. Я взяв реквізит, можемо перевірити. А! Ну, коротше, папір ріже прекрасно для розпаковок, топ. Також є пилка. Я навіть пару разів щось спробував нею різати, коли був на шашликах. Також тут є свисток. І е, ось ця штукенція, вона для того, щоб можна було е, в польових умовах е, там вогонь там розпалити. І також є викрутка, відкривачка для пива і якась така штука, чесно, ніколи нею не користувався, не знаю для чого. Так, давайте підіб'ємо підсумки. І, е, в принципі, мультитул, як мінімум, виглядає дуже стильно, е, має багато зручних штук, але от, напевно, тільки через оце я його не буду рекомендувати. Хоча, можливо, так має бути. Пишіть у коменти, що ви думаєте про Leatherman Signal. Можливо, у вас є якісь інші ножі Leatherman, і у вас немає такої штуки. Буде цікаво почитати.